Воїн Української національної революції.
Воїн Української національної революції.
Взявши до рук зброю.
Взявши до рук зброю.
Урочисто клянусь.
Урочисто клянусь.
Своєю честю і совістю.
Своєю честю і совістю.
Перед великим народом українським.
Перед великим народом українським.
Перед святою землею українською.
Перед святою землею українською.
Перед пролитою кров'ю.
Перед пролитою кров'ю.
Усіх найкращих синів України.
Усіх найкращих синів України.
Та перед Господом Богом Всемогутнім.
Та перед Господом Богом Всемогутнім.
Боротись за повне визволення.
Боротись за повне визволення.
Всіх українських земель.
Всіх українських земель.
І українського народу від загарбників.
І українського народу від загарбників.
Та здобути.
Та здобути.
Українську.
Українську.
Самостійну.
Самостійну.
Соборну.
Соборну.
Державу.
Державу.
В цій боротьбі не пожалію.
В цій боротьбі не пожалію.
Ні крові, ні життя.
Ні крові, ні життя.
І буду битись.
І буду битись.
До останнього віддиху.
До останнього віддиху.
І остаточної перемоги.
І остаточної перемоги.
Над усіма ворогами України.
Над усіма ворогами України.
Буду мужнім.
Буду мужнім.
Відважним і хоробрим у бою.
Відважним і хоробрим у бою.
Та нещадним до ворогів землі української.
Та нещадним до ворогів землі української.
Буду чесним.
Буду чесним.
Дисциплінованим.
Дисциплінованим.
Революційно пильним воїном.
Революційно пильним воїном.
Буду виконувати всі накази.
Буду виконувати всі накази.
Зверхників та провідників.
Зверхників та провідників.
Суворо зберігатиму.
Суворо зберігатиму.
Військову і державну таємницю.
Військову і державну таємницю.
Буду гідним побратимом у бою.
Буду гідним побратимом у бою.
Та у бойовому житті.
Та у бойовому житті.
Всім своїм товаришам по зброї.
Всім своїм товаришам по зброї.
Коли я порушу.
Коли я порушу.
Або відступлю від цієї присяги.
Або відступлю від цієї присяги.
То хай мене покарає.
То хай мене покарає.
Суворий закон.
Суворий закон.
Української національної революції.
Української національної революції.
І спаде на мене зневага українського народу.
І спаде на мене зневага українського народу.
Так мені, Боже, допоможи.
Так мені, Боже, допоможи.
У виконанні моїх обов'язків.
У виконанні моїх обов'язків.
Друзі, вітаю! Хочу ще наголосити, ОУН ні звідки не взялася. ОУН постала в 29-му році. І десь 42-го року подібну присягу виконувала Українська повстанська армія, яку створила саме ОУН. Тому Я до чого кажу, щоб ви ставились до цієї присяги не просто як якась традиція, а відповідально. Ми, українці, ні звідки також не взялися. У нас є тяглість традиції, тяглість героїчної боротьби. Ви зараз продовжувачі боротьби Організації українських націоналістів. Організація українських націоналістів, власне, через яку українська нація і збереглася, бо якщо б вона не постала в 29-му році на Західній Україні, то я не знаю, чи залишилися б українці, бо в 33-му вже майже була зломлена Східна Україна через голод. Але хоча б той вогонь боротьби на Західній Україні тривав і вела вперед за собою народні маси ОУН. Зараз ОУН також продовжує, ну, ми є послідовники справді великих героїв, чим вас вітаю. Сьогодні прийняли цю присягу. Власне, наразі поки все, давайте до молитви. Можете не знімати в кого шоломи, бо то довго.